Джаз, покажись.
Всім привіт! Джаз в машині. Ми кудись їдемо. Мама каже, давай вивези нас куди-небудь в ліс. Їдемо в ліс. Шукати ліс.
То не я казала.
Хто?
То я наказала.
То Джаз казав, да? Джаз каже, гав-гав-гав, хочу в ліс. <laughs>
Джаз каже, гав-гав-гав, хочу на машині.
Да. Ай, ми любимо кататися, ай, капець, як любимо кататися.
Молодець. О, красунчик.
Що ви, а чого ви від нас втекли?
Ми вас чекаємо.
Не чекаєте?
Там дуже багато мурах повзає цих великих.
Ну да, то ж ліс. Боже, який гарний сосновий ліс.
Ну, дуже, а Джаз?
Від'їхали ми недалеко від Рівного, біля селища Олександрія.
Стій. Стоп. Тепер за
Що, кусають комарі?
Капець, таке враження, що вони в полі.
Треба попшикатися.
Ай, ти умничка, красунчик. Молодець. То ми тебе обігнали?
То я бачу. У нас невеличкий привал. Їмо чіпси,
Годуємо комарів?
годуємо комарів і самі трошки годуємося. Да, мам?
Да.
Джаза прив'язали до поліняки.
Чекай.
Мама його тренує. Він ходить, отако десь пішла, каже, чекай, а потім вертається. А Джаз чекає в цей момент. І Злата чекає. Мама, ти трошки перекусила?
Так.
А Джаз
Джаз весь час перекушує. Да, ма маленький, да, мій хороший.
під'їдає там з тої червоної сумочки по чуть-чуть, да?
Да, мій хороший. Да, гуляй. Молодець, умничка. Пішли. Ай, молодець. Ай, ти мій хороший.
Мама знайшла дерева і робить змія.
Ай, молодець. Ай, ти красивий хлопчик. Да, умничка. Рядом, давай, поряд. Поряд, поряд. Давай, давай, Джаз, ти зі мною? Ти зі мною? Ай, ти молодець, давай. Умнички, ідемо, супер. Джаз, ти крутий. Ай, молодець. Джаз, поряд. Джаз, поряд, поряд, поряд. Джаз, поряд. Зі мною, зі мною. Стоп.
Там щось Злата співає.
Сядь.
Раз, сядь.
Каже, сама сідай в свої шишки.
А?
<laughs> Каже, сама сідай в свої шишки.
Yes. Красавчик. Молодець, гуляй.
Нащо ти туди лізеш? Каже, мені все цікаве, да?
Мама пустила гуляти.
Каже, пустила б ти мене без повідка, тоді б я погуляв би.
Що ти
Да, ні, нове місце трохи лячно без повідка пускати.
Там собаки не біжать.
І да, і ще там пару собак намалювалося. По типу песів патронів. Песів псів. Псів, песів, патронів. <laughs> Якось так. Зараз будемо йти вже додому.
Жаско, вернись. Вернись. Ой, грати. Я на цю ялинку теж десь пішли дивився, там щось це.
Що він там побачив?
Я не знаю.
Сухе дерево. Може там цей дятел жити.
Хто його знає?
Товкти. Дятел там? Де?
Там, бач. Ну там птичка така.
Сюди, тут краще видно.
Ага. Ну я його бачив, але на камеру не видно. Вже качаємося, да?
Поводку запутався.
Хто запутався?
Да.
А, Джазу таке. Джаз знайшов меншого брата. Чи це сестра?